Вітаю! У великих супермаркетах часто бачу такі булочки з вершковим кремом і вишнею або полуницею, і дуже захотілося спекти їх вдома. Вийшло в мене двадцять чотири штуки, неймовірно смачно та й нескладно, а тісто просто можна розбирати на пір'їнки. Столову ложку дріжджів розтираю з цукром три столових ложки і додаю склянку теплого молока, дрібку солі, ванільний цукор, одну чайну ложку куркуми для кольору випічки, перемішую всі інгредієнти, додаю одну ложку сметани, розтоплене вершкове масло, одне яйце та борошно. Тісто повинно бути таке в'язке і навіть трошки липнути до рук. Поливаю олійкою і ставлю в тепле місце. Розморожену вишню перекладаю у кастрюлю з товстим дном. Кісточку я виймаю, додаю трохи води, дві чайних ложки цукру, одну столову ложку крохмалю, ванільний цукор. І на вогні варю до згущення, постійно помішуючи. Тісто гарно підійшло. Щоб було зручно формувати булочки, змащую долоні та стіл олійкою. Формую кульки однакової форми, розкатую в круглий пласт, посипаю цукром, загортаю і роблю такі равлики. Випікаю в силіконовій формі та в таких глиняних глечиках. Ставлю в тепле місце на двадцять-двадцять п'ять хвилин, щоб тісто підійшло. У нас буде крем зі сметани, додаю цукор дві-три столових ложки і обов'язково крем ставлю у холодильник. Булочки наші готові, випікалися вони десь хвилин сорок, сто вісімдесят градусів. Спробуйте цей рецепт, тісто неймовірно, головне не забити його борошном.
Наносимо сметанний крем на вже охололі булочки. Крем загустів у холодильнику. І викладаємо зверху вишню. Якщо немає заморожених ягід, можете використати варення або джем. Звісно, випічка займає багато часу, можна спекти у вихідні або коли у вас є час та настрій. Смачного, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей!